Переозброїти Європу, посилити східний щит ЄС та підтримати Україну. Такі головні теми позачергового, перепрошую, саміту Євросоюзу, який в ці хвилини триває у Брюсселі. У ньому взяв участь і президент України Володимир Зеленський. Зустріч триває за зачиненими дверима, але перед її початком лідери поспілкувалися з журналістами. Там була і наша колега Ірина Іванова, вона зараз на зв'язку. Іро, вітаю тебе, радий бачити. Розкажи, будь ласка, які новини станом на цю годину. Всі чекаємо.
Так, вітаю, Олексію. Напружена робоча атмосфера в обох будівлях Ради Євросоюзу. Сьогодні тут проходить позачерговий саміт лідерів ЄС. У мене за спиною ви можете бачити імпровізований ньюзрум, де працюють сотні журналістів із різних країн. Тут приблизно 500 представників медіа. До сьогоднішнього саміту прикута особлива увага. Участь у ньому взяв і президент нашої держави Володимир Зеленський. Цей саміт став своєрідним продовженням екстрених зустрічей у Парижі та Лондоні, а також у Брюсселі, коли європейські лідери збиралися обговорювати свою стратегію та свою політику на тлі кардинальної зміни у зовнішній політиці Білого дому. І головне питання – як Європі захистити саму себе та Україну за умови тривалої російської війни. А те, що Росія становить загрозу для Європи, напередодні сказав президент Франції Еммануель Макрон, а сьогодні повторила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Каже, це чітка і явна загроза. Тож європейські лідери сьогодні обговорюють конкретні кроки для власного захисту, а він передбачає і посилення України. По-перше, йдеться про масштабний план з перезброєння Європи, який підготувала Європейська комісія. Він передбачає залучення 800 мільярдів євро інвестицій в оборону. Ось як прокоментував голова Євроради Антоніу Кошта.
It's a very important moment to build on European security.
Це дуже важливий момент для Ради. Маємо розбудувати свою безпеку. Місяць тому ми збирались генерувати ідеї, а сьогодні зібрались приймати рішення.
As you remember, 1 month ago, we have a very important brainstorming, but now we are here today to take decisions and to deliver.
Дякую Європейській комісії, що так швидко підготувала конкретні пропозиції для наших рішень.
First of all, I
Міцніша оборона Європи посилить захист України.
would like to thank the European Commission to come so soon with the concrete proposals that give the opportunity for us to take concrete decisions to
Так само сильніша Україна дуже важлива для посилення оборони Європи. Саме тому ми тут, щоб підтримати Україну і досягнути всеосяжного, справедливого та тривалого миру.
Також лідери дискутують про гарантії безпеки для України і посилення східного щита на кордоні з Росією та Білоруссю. Як розповів перед початком саміту прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, необхідно наростити військову присутність на східному фланзі. І ці тези уже закладено в підсумкову декларацію цього саміту. Туск закликав європейські держави збільшити свої видатки на оборону, як це робить Польща. І так само він радить розглянути пропозицію президента Франції Еммануеля Макрона. І ця пропозиція полягає в тому, щоб ділитися ядерним потенціалом з іншими європейськими країнами. Прем'єр польський каже, що Європа здатна взяти на себе відповідальність за власну оборону та перемогти Росію в гонці озброєнь, яку нав'язує Москва. Прошу послухати.
Nie ma wątpliwości, że wojna w Ukrainie, nowe podejście administracji amerykańskiej do Europy i przede wszystkim rozpoczęty przez Rosję, to musi być oczywiste dla wszystkich, wyścig zbrojeń
Без сумніву, війна в Україні, новий підхід американської адміністрації до Європи і насамперед гонка озброєнь, розпочата Росією, ставлять перед нами абсолютно нові виклики. І Європа має прийняти цей виклик, цю гонку озброєнь, і вона має її виграти.
stawia przed nami zupełnie nowe wyzwania.
Я переконаний, що Росія програє цю гонку озброєнь так само, як Радянський Союз програв аналогічну гонку 40 років тому.
I Europa musi podjąć to wyzwanie, ten wyścig zbrojeń. I musi go wygrać. Ja jestem przekonany, że Rosja przegra ten wyścig zbrojeń.
І це також єдиний метод уникнути конфлікту у ширшому масштабі.
Tak jak Związek Sowiecki przegrał podobny wyścig zbrojeń 40.
А щодо візиту президента Зеленського, то на участі в засіданні його програма сьогодні не завершується. У голови держави тривають двосторонні зустрічі. Окремо він поспілкувався з Антоніо Коштою та Урсулою фон дер Ляєн. Лідери обговорювали посилення збройної підтримки України, протиповітряної оборони, санкційного тиску на Росію. Також Зеленський зустрівся із прем'єр-міністром Бельгії та королем Філіпом І. Попереду ще двостороння зустріч із генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. І на цьому у мене вся інформація. Наша знімальна група залишається на місці стежити за подіями. Олексію, передаю тобі слово.
Ірино, дуже дякую тобі. Я впевнений, що ще сьогодні почуємося, тому що подія не завершена, вона важлива. Це Ірина Іванова, наша колега з Брюсселя, де сьогодні триває спеціальний саміт ЄС щодо України і безпеки.